Доброго ранку, друзі! 7:30 на годиннику і новий день разом з вами розпочинаємо ми, Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Вітаю! Ми маємо 2,5 години, аби зробити ваш ранок яскравішим. А допоможуть нам у цьому маестро Руслан Шекюров, який заряджає енергію з першої ноти.
Та кулінарний експерт Чаба Бакош, який вкотре здивує своїм рецептами.
Попереду у нас чимало цікавого, корисного і важливого. Сьогодні ми познайомимось з українкою, яка створила зручний одяг для наших ветеранів.
Навчимося обирати якісні турнікети та правильно їх використовувати.
Дізнаємось все про японське мистецтво темарі та з'ясуємо, скільки грошей потрібно для щастя.
А почнемо, як завжди, з подяки нашим неймовірним захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо починати наш ранок вдома.
На календарі 26 листопада, і сьогодні дуже незвичне таке жартівливе свято – День перевертання світу.
Воно створене для того, щоб зруйнувати всі традиції та перевернути власний всесвіт догори дригом. Ми не прогавимо нагоди цим скористатися, тож просто зараз наш шеф-кухар Чаба Бакош стане моїм співведучим. Чаба, йди до нас.
Ура! Я так хотів це попробувати, да?
<laughs> Чабіку, а я там теж кухарем побуду трішки.
Денис, да, давай там, забери поки що чайочок.
Так, Чабіку, тобі слово.
Слово. Друзі, якщо ви хотіли якось змінити своє життя, сьогодні дуже вдалий для цього день. Зізнайтесь кому-то коханні, здивуйте колег з новою зачіскою, до речі, як у мене, да? Чи проведіть з дитиною за її правилами цей день. Життя дуже несподіване, дозвольте собі нестандартне і будьте щасливі.
Ну, а про інші свята і важливі історичні події, які сталися цього дня в різні роки, вже за мить.
26 листопада 1789 року у Сполучених Штатах оголосили Днем подяки. Мета одного з найголовніших державних свят американців – подякувати Богу за врожай та за досягнення нації за рік. Національною подією День подяки проголосив перший президент США Джордж Вашингтон, а на державному рівні його закріпив інший очільник Авраам Лінкольн. Святковою датою він встановив останній четвер листопада. Традиційно День подяки у США відзначають у родинному колі за обідом. Головна страва – смажена індичка. Цього дня 1875 року у Києві відкрили Олександрівську лікарню. Вона є однією з найстаріших в Україні. Спочатку в медичному закладі було лише два дерев'яні корпуси на 65 місць. Згодом запрацював перший в Україні пологовий будинок, а також перше дитяче відділення.
Олександрівська лікарня здобула популярність завдяки висококваліфікованим лікарям та інноваціям у медичній практиці і сьогодні є провідним центром медичної допомоги, освіти та досліджень. 26 листопада 1939 року відбувся так званий Майнільський інцидент. Москва звинуватила Гельсінкі в обстрілі Червоної армії на кордоні поблизу села Майніло. Ця радянська провокація була використана керівництвом СРСР як формальний привід для початку радянсько-фінської війни. Бойові дії тривали 105 днів, поки у Москві не був підписаний мирний договір. Згідно з документом, Фінляндія втратила 11% території. Понад 400 тисяч фінів стали вимушеними переселенцями. З фінського боку загинуло майже 25 тисяч людей, з радянського – понад 126 тисяч. 56 років тому Генеральна асамблея ООН ухвалила конвенцію про незастосування терміну давності до воєнних злочинів і злочинів проти людства. Вона закріпила принцип сучасного міжнародного права, який унеможливлює приховування фактів воєнних злочинів та злочинів проти людяності й уникнення відповідальності за них незалежно від часу їх скоєння. Конвенція є одним з головних документів для притягнення до відповідальності та покарання осіб під час збройної агресії РФ проти України. Цього дня 1998 року було запроваджено День пам'яті жертв голодоморів в Україні. Його встановили відповідно до указу президента Леоніда Кучми. День пам'яті відзначається щорічно в четверту суботу листопада. Комеморативні заходи проводяться як в Україні, так і за її межами. А яким буде 26 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.